Всім привіт! Я на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на овочі. Є досить гарний великий вибір. Оглянемо все. Так, дивіться, які помідорки знайшла. Скільки вони?
Новий закарпатський 80 гривень.
Закарпатський 80, а ось такий?
Високорослий також закарпатський 80.
Також 80, а ось такий?
І парадичка 75 гривень. Також закарпатський.
75, а ось ця менша?
Дрібніше 60.
60. А жовтий? Який гарний.
100.
100 і 95.
95, якщо з Тіктоку прийде, хтось скаже.
З тіктоку як будете. Ось така савойка.
30 гривень. То акція.
30 гривень. А брокколі?
90.
По 90. Ой, чекайте, у вас ще перчик є ось такий. Скільки він буде?
95.
95 і пекінка 30.
30.
І це все є 10 ряд, 24 місце напроти овочі та фрукти. Добрий день. По скільки ось таке брокколі?
80 гривень.
80. А цвітна капуста? 40. 40 гривень. А така капуста?
25.
По 25. Це все 11 ряд посерединці, десь 17 місце. По скільки такий огірочок?
30 і 40.
Ось такий 30, ось такий 40. А кабачок?
І 25.
25. А ось такий огірок, ви кажете?
25.
По 25. А помідорчик?
Помідорчик 75 і 80.
75 і 80. А капуста?
25.
По 25. А кабачок?
25.
По 25. І редиска?
Все, родно готове. 30 гривень.
30 гривень. Це все 24 місце, 9 ряд. А по скільки буде салат?
Який?
Кольоровий.
50 гривень.
Червоний 50, а ось цей зелений?
40.
40. Скільки бурячок?
25.
По 25, а морква?
25.
Також 25. По чому кабачок?
20.
По 20.
Що вона прийде?
По скільки картопля?
25.
По 25. А дрібненька ось ця?
10.
По 10. По скільки картопля?
А огірок?
По 25 і ось така менша по 18.
25 і файна, чистенька, шкребеться, свіжа.
Помідор по скільки?
70 гривень.
По 70. Добрий день, по скільки капуста сьогодні? По 20. Скільки такий огірок?
По 20 і по 10.
По 20 і по 10. Угу. По скільки капуста?
20.
По 20. По скільки такий помідорчик?
90.
По 90, кабачок?
Кабачок 20.
По 20, а картопля?
26.
По 26. Це на початку 9 ряду. Скільки такий жовтий перчик? Такий 180, а червоний? Цього вже немає. А в сітках?
Такий 110.
Ось такий 110, це на початку 9 ряду. А по скільки шпарагівка? 180. Добре, добре. По скільки огірок? Огірок по 38. По чому капуста? По 22. Добре, дякую. Скільки кабачок?
20 гривень.
По 20. Добре. По скільки капуста?
По 23 гривні. А по скільки така картопля? Гурт. По 25. А по скільки така цибуля? По 17, так? Угу. По скільки цибуля? По 24. Більша така, гарніша. А яка ціна на моркву? По 40. А по скільки картопля?
Та 25 бананка, та 20, та 22.
Бананка. 25, 20, а ось така 22.
Так. 22.
А стрілки чесникові?
2 кілограми 50 гривень.
2 кілограми 50 гривень.
Ну так, кажуть, 50, 100.